Позиції граю за білих. Я, ну, не знаю там особливо захисту. Чи якийсь там,
А Михайло правильно зіграв, да?
та, чи якийсь інший наш теж ведучий.
Треба прийти подивитись.
А, та всі правильно зіграли, всі.
Угу.
Всі зіграли правильно, просто потім
Просто помилялися, хто на третьому ході, хто на другому, хто на четвертому.
декого перекатав, декого ні. Ну і часу в мене було, я трішки помилився, всім було по п'ятнадцять хвилин, а мені треба було тридцять п'ять.
Угу. Угу.
А я трішки помилився і поставив собі сорок п'ять. Тому в мене, в принципі, ніде цейтноту не
Угу.
Але помилився на свою
було.
Угу.
користь.
Хоча, так, якщо б мене спитати, то я б так би, ну, я, я реально помилився, але б якщо б так, то, ну, все ж таки це сім, не, не, не два, не три е, суперника, а семеро.
Ні, ну там
А у нас
Так, так.
Максим був крутий.
максимальний, по-моєму, був чи одинадцять, чи дванадцять, там,
З дві шістсот чи з дві сімсот в
Так.
е, то там, ну, як без додавання.
пулю.
То теж так було е, в мене в групі, коли я ходив до тренера мого першого, е, там були в нього одна група вже майстрів і купа дітей.
І Максима майстер обіграв.
І в тій групі майстрів там був, ну, майстрів мається на увазі не шахове звання, а просто дорослі вже люди, які там ходили, аналізували, компів не було.
Угу.
І там був майстер Юрій Солодовніченко, який згодом, ну, ви знаєте, я вам про нього розповідав, який згодом став гросмейстром.
Так.
Ну і купа сильних першорозрядників і КМСів там було, які, в принципі, далі і нікуди не пішли, майстрами і гросмейстрами не стали. Але от ми приходили і аналізували, ну я про сеанс почав казати, ну вже пару слів скажу. Ми приходили,
Угу.
Хм.
от просто ми приходимо там, а він, ну я був найсильніший серед усіх тих дитячих груп, е, ось, і він мене підтягував до цієї вже групи дорослих. І там, ну там їм було там по, ну вони там всі мене на десять років старші, мені там умовно там дванадцять, а їм вже по двадцять два роки. Ось. І він мене туди до них підтягував, і от як заняття проходили. Ми от приходимо, там їх